Більше про оперативну ситуацію на найскладнішому відтинку фронту Покровському розпитаю військовослужбовця за позивним «Мажор», офіцера розвідки п'ятого окремого загону спеціального призначення «Омега». Я вас вітаю. Слава Україні!
Добре, слава Україні!
Героям слава! Перед тим, як ми почнемо нашу розмову, я знаю, що ви збираєте кошти на необхідні потреби вашого загону. Розкажіть, будь ласка, на що саме збираєте?
Проводимо збір на БПЛА-техніку, на мавіки з термальними головами, для того, щоб можна було проводити розвідку вночі більш якісно і знаходити і знищувати ворога.
То, шановні глядачі, ку ар-код на ваших екранах, це означає, що йде збір. Нашої підтримки е, потребує «Омега», загон спеціального призначення. Тож, будь ласка, долучайтеся до збору. Наші військові збирають на Б П Л А, як ви почули від пана мажора, саме на мавіки з термальними, як ви правильно сказали,
З термальними головами, ну ми їх так називаємо.
з термаль... з термальними головами. От так. Тож, будь ласка, доєднуйтеся до цього збору. ку ар-код на ваших екранах, код на ваших екранах. І, будь ласка, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожна гривня ваша важлива, має значення. Хай це буде п'ять, десять, п'ятдесят гривень, але це буде велика допомога для наших військових. Доєднуйтеся до збору. Пане мажоре, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на Покровському напрямку, саме на вашій ділянці фронту?
Ну, на нашій ділянці фронту, де е, стоїмо ми, в загальному ситуація важка, але контрольована. Противник е, постійно застосовує малі піхотні групи, е, пробує зайти в, в наш тил, е, постійно штурмує, також е, застосовує мотоциклетну техніку. Е, важкої техніки замічено не було за той час, поки ми тут виконуємо свої обов'язки. Тож працюємо на перемогу.
А розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається поблизу Добропілля? Чи є у вас дані?
Не можу вам сказати нічого, що відбувається в районі Добропілля, оскільки ми там не виконуємо свої обов'язки. Я думаю, заяви Генштаба, які є в соціальних мережах та й в загальному, вони відповідають дійсності, тож для тих, кому досить цікаво, можете почитати офіційні джерела інформації.
А я хочу нагадати нашим глядачам, що триває збір для загону спеціального призначення «Омега». Наші військові потребують нашої з вами підтримки донатами. Будь ласка, скануйте ку ар-код. Наші військові збираються на безпілотники, мавіки з термальними головами. Отак нам пан мажор розказав це. Тобто, щоб бачити вночі. Це дрони дуже важливі для нашої розвідки. Тож, будь ласка, доєднуйтеся, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Розкажіть, будь ласка, в сам Покровськ заходили Д Р Г.
Були, була ця інформація від Генштабу, і от вони від п'ятнадцятого серпня Генштаб звітує, що місто вдалося зачистити від росіян. Чи пробують ворожі Д Р Г знову заходити в Покровськ?
Ну, в будь-якому випадку вони будуть намагатися завжди пробувати це зробити, оскільки в них, якщо вже один раз е, вийшло, ну, я буду, думаю, що вони будуть намагатися робити це постійно. Е, так як всі бачать, що Покровськ по заявам Генштабу повністю зачищений, я в цьому впевнений також. Тож е, наші сили оборони України, напевно, зараз будуть звертати більшу увагу на ворожі Д Р Г групи. Тож, я думаю, проблеми в цьому на майбутньому не буде.
А скажіть, а загалом наскільки можуть бути численними такі групи? От скільки в них в цій групі може бути солдат?
Ну, в загальному дуже велику групу, як диверсійно-розвідувальну, не заведеш, бо це велика кількість людей і її дуже легко знайти. Але в загальному, я думаю, це десь від трьох до семи чоловік, це, в принципі, десь такий маленький стандарт.
Я нагадаю нашим глядачам, що триває збір. Загон спеціального призначення «Омега» потребує нашої підтримки. Наші військові збирають на безпілотники, які допоможуть вночі виявляти ворожу техніку, ворожу силу і загалом знищувати її. Тож, будь ласка, доєднуйтеся до цього збору. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Навіть хай це буде п'ять, десять, двадцять гривень. Хто може більше, давайте більше. Але ми всі разом маємо допомогти нашим військовим боронити нашу землю, бо вони двадцять чотири на сім виконують свій обов'язок, вони захищають нас із вами. І тому ми мусимо, це наша місія, підтримувати наших військових. Доєднуйтеся до збору, ку ар код на ваших екранах. Пане мажоре, скажіть, будь ласка, а зараз змінилася якось тактика росіян от на тлі переговорів того саміту в Алясці, який пройшов?
Ну, я б не сказав, що прям критично щось змінилося. Вони як вмирали, так і вмирають на нашій українській землі. Щоб застосовували якісь, якусь ексклюзивну техніку або якусь надважку техніку, вони її не застосовують, бо в них їх немає, її вже немає. В загальному на тому участку, де ми стоїмо, як і раніше, це малі піхотні групи, штурмовики на мотоциклах, на самокатах, також деколи буває на велосипедах, але це досить, досить рідко.
На велосипедах навіть?
Ну, бувало, бувало, да. Два, скажімо, військовослужбовця противника пробували заїхати на велосипедах, але, ну, в них не вийшло.
І аби от таким військовослужбовцям російським не вдавалося ні на велосипедах, ні на самокатах, ні на мотоциклах і взагалом на будь-якій техніці заїжджати на нашу територію, штурмувати. Шановні глядачі, доєднуйтеся до збору. Нашим військовим потрібна допомога. Військові з «Омеги» збирають на безпілотники, які допоможуть вночі працювати, знаходити ворога і знищувати його. Тож, будь ласка, долучайтеся до збору, ку ар код на ваших екранах.
Е, а скажіть, будь ласка, ви вже сказали, що важку техніку не використовують. А чому? Вони її бережуть чи от просто її вже не залишилося на цьому напрямку?
Ну, в загальному стільки, скільки техніки вони вже втратили у цій війні, в них їх, в них техніки залишилося зараз в робочому стані, в нормальному, адекватному досить небагато. Я думаю, їм все одно потрібно зберігати бойову готовність своєї армії, своєї країни, тож вони не можуть просто постійно її пускати в розхід, так як вони робили це раніше. Можливо, в них якісь в майбутньому є плани на якийсь, можливо, важкий механізований прорив, можливо, вони зберігають цю техніку, але в цілому в зарашній ситуації вони на цій техніці просто нікуди не доїдуть, і вони самі це прекрасно знають.
Вже кілька місяців ми говоримо про дрони на оптоволокні, які росіяни використовують. Власне, як зараз часто їх використовує ворог і як цьому протидіяти?
Ну, в загальному дрона на оптоволокні сильно протидії не знайдеш, оскільки вони управляються, ну, вже всі, в принципі, розуміють і знають, що через оптоволокно, через сам кабель проводиться управління дроном. А інші дрони, які управляються по радіомережі, використовуємо РЕБ для того, щоб запобігти їхньому використанню. Також по глибині використання противника дроном противник намагається давати багато ударів по нашим, по нашій логістиці, по нашому тилу. Тож, ну, в принципі, якось отак.
Пане офіцере, раніше була інформація, що на Покровському напрямку росіяни використовують тактику дронів-ждунів. От, власне, зараз щось змінилося, чи вони продовжують використовувати саме таку тактику?
Ну, в них є і те, як ви називаєте, дрони-ждуни, так, вони підлітають на еф пі ві, на якийсь логістичний напрямок, просто сідають на асфальт і чекають якусь е, техніку, яка буде їхати для того, щоб її вразити. А останнім часом активність їхніх дронів е, досить суттєва, тож е, люди максимально стараються зашитися ребом, використовувати його при виконанні завдань. І також для того, щоб противник не застосовував, як ви кажете, дронів ждунів, постійно проводиться аеророзвідка для того, щоб знайти їх та знешкодити або знищити ці дрони.
Шановні глядачі, ця розмова закінчується, але не закінчується збір. У вас ще є можливість сканувати цей ку ар-код, задонатити для «Омеги» на безпілотники, які допомагають працювати в тому числі вночі. Тож, будь ласка, доєднуйтеся до цього збору і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Це дуже важливо зараз допомогти на найскладнішому Покровському напрямку нашим військовим.
Пане мажоре, я вам дуже вдячна, по-перше, вам і вашим побратимам за службу, за захист нашої батьківщини. І дякую, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами...
Да, дякую, дякую, дякую вам за підтримку. Да.
Вся подяка лише вам, насправді. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був військовослужбовець за позивним «Мажор», офіцер розвідки п'ятого окремого загону спеціального призначення «Омега». Дякую вам.